Кастинг Северуса Снейпа в новому серіалі про Гаррі Поттера викликав бурхливі суперечки серед фанатів. У мережі розгорілася дискусія після того, як стало відомо, що роль Северуса Снейпа в майбутньому серіалі H B O виконає британський актор Паапа Есієду. Багато шанувальників саги вважають, що цей вибір не відповідає оригінальному опису персонажа з книг Джоан Роулінг. Основна претензія – зовнішність актора. У книгах Снейп описувався як блідошкірий, худорлявий чоловік із гачкуватим носом і сальним волоссям до плечей. У фільмах його культовий образ втілив Алан Рікман. Однак H B O обрали актора, який сильно відрізняється від цього образу, що викликало розкол у фанатській спільноті. Люди говорять, весь сенс перезапуску був у тому, аби зробити його точнішим до книг, але H B O показує, що їм це не важливо. Якщо хочете різноманітності, створюйте нові проекти, а не змінюйте те, що вже створено. Поки творці серіалу не прокоментували реакцію фанатів, але очевидно, що вибір акторів буде однією з найбільш обговорюваних тем аж до виходу шоу. Мені нещодавно потрапило на очі відео, де хлопці пояснювали, чому Паапа не дуже підійде на цю роль. Ти ж пам'ятаєш, які стосунки були у Снейпа і у Гаррі Поттера? Поттер від самого початку, можна сказати, не полюбив Снейпа і у всьому його підозрював. І от уяви, як це буде. Заходить Гаррі, білошкірий хлопчик, бачить єдиного темношкірого викладача і такий: "Ні, ну я йому не довіряю. Мені здається, що він вкрав філософський камінь. Снейп убив Дамблдора. Не знаю, він якось причетний до смерті батьків". Погодься, це все якось неправильно чи що?